Те, що знаходиться на горі, називається корінням, а те, що знаходиться в нашому світі, називається гілками. І кожен корінь у духовному світі відповідає певній гілці у нашому світі. Немає нічого в духовному світі, чого б не було в нашому, а в нашому того, чого б не було в духовному. І між ними існує суворий взаємозв'язок. І тому кабаліст, говорячи про щось у вищому світі, називає цей об'єкт його ім'ям у нашому світі. Тому ми часто читаємо у так званих святих книгах, припустімо в Біблії, про якісь мандрівки стародавніх народів, єгиптян, євреїв. Вони будували намети, кочували з місця на місце, якось між собою взаємодіяли, сварилися, одружувалися, народжували і так далі. А насправді це описується взаємодія сил на вищому рівні, описується словами нашого світу. Такою мовою описується вся наука кабала, тому що, переживаючи духовні стани, їхніх назв ти не отримуєш, ти не знаєш їх, їх немає там. Вони є тільки в нашому світі. Міхаель Лайтман.